Тема субсидій сьогодні найактуальніша серед населення. Згідно з чинним законодавством, заяви на компенсацію витрат на комунальні послуги українці можуть подавати з першого травня. Люди у своїх поштових скриньках вже знайшли бланки декларації та заяви, які треба заповнити для отримання субсидії. Найбільша проблема, з якою звертаються люди – заповнення декларацій. Переважна більшість із них ніколи в житті не заповнювала подібні документи, тому на кожному пункті виникають проблемні запитання. Тож чи зможуть мешканці Володарського району самостійно розібратися із заповненням декларацій та заяви, я вирішила запитати простих перехожих. Взявши з собою зразки паперів, вівторкового дня я вирушила на ринок, де більше людей. Ставила лише одне запитання – чи вдалося розібратися із надісланими паперами? Ваше ставлення до призначення субсидій. Чи розібралися ви з цими паперами, які надійшли до кожного оселю?
Яценюк кожен день об'ясняє, я все поняла.
Я не ходила.
А я, все, я кожен і сьогодні об'ясняв, скільки процентів, наскільки більше, два рази, каже, більше будете платити. Да.
Нехай йдуть до людей та пояснять, а то каже, що це, що двісті кубов тільки, а як уже двісті один, то вже буде дорожче. Хай йдуть до людей і розкажуть, щоб люди не були такі збуджені, стривожені.
Почти.
А що там не зрозуміло вам? У нас ось є копії, ви можете показати, що вам було незрозуміло.
Зрозуміло, що треба піти спитатися у людей. Я поки не заповню, поки не спитаюся, щоб нормально. Тільки що це вони зрозуміли, що їх відправляють поштою. А вдруг де яка ошибка, а де вдруг щось таке. Должны ж помилки все-таки сразу, как говорится.
Ну, да, щоб трошки людям було понятніше.
Ну, да, щоб людям, да, понятніше, щоб об'ясняли, як що.
Тому що ми хочемо, щоб роз'яснили, так якось і ви по теле- телебаченню, щоб усе ми зрозуміли.
Дуже все запутано, і нам, старим людям, оце ходити, ці пороги оббивати, дуже запутано.
Ну, заповнили, але носила, так вони не беруть ще.
Ще не беруть.
Не беруть, сказали в кінці травня або й червня. Угу. Та й все. А я знаю, як воно буде.
Вам хтось допомагав заповняти?
Е, ну, дочка була саме на Пасху, то вона мені заповнила, бо...
Баба, що є баба, що я йому там...
А як ви будете заповняти?
А чорт я знаю, піду буду питати людей. Та й все, а так не знаю. Що там писати, як там, там, там фамілію, там фамілію треба, чорт я знаю, не знаю.
Я це тільки так подивився і думаю, це ж дійсно, що врем'я треба, і чи ж воно поможе? Що це за декларація? Дуже треба дійсно людям допомагати. А так як як-небудь залишити людей, так же не можна.
Ще саме розбираюся. Ходила по справки в сільську раду. О, ну, що, яке ставлення? Будемо пробувати.
А що вам тут не зрозуміло найбільше?
Ні, ну, що, нічого, що там, паспорта, Склад сім'ї. Нема нічого складного.
Найбільше запитань у людей виникало при заповненні розділу другого декларації, де необхідно зазначити інформацію про всі види доходів, яка і буде найголовнішим критерієм для визначення розміру субсидії. Крім того, люди переймаються запитанням при подачі даних, що стосується купівлі в кредит товарів чи майна або оплату послуг на суму, що перевищує п'ятдесят тисяч гривень. А ще люди хвилюються, аби вчасно подати документи, тож з першого травня можуть спостерігатися величезні черги біля приміщення управління праці та соціального захисту населення. За коментарем щодо всіх виниклих запитань ми звернулися до виконуючого обов'язки начальника управління праці та соціального захисту населення Валентини Ярмоленко, яка дала чіткі відповіді. Отже, згідно з новими змінами з першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року субсидія для відшкодування витрат на оплату Ж К П призначається на дванадцять місяців з місяця звернення за її призначенням. У порядку винятку за умови звернення із заявою про призначення субсидії протягом двох місяців з місяця зміни цін і тарифів на Ж К П субсидія може надаватися з місяця, в якому відбулися зміни цін і тарифів, в даному випадку з квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. При розрахунку субсидія буде нараховуватися окремо на неопалювальний період і на опалювальний. У нашому районі переважають індивідуальні житлові будинки, в яких використовується індивідуальне газове опалення. Тому в основному субсидія на Ж К П розраховується на опалювальний період. У неопалювальний період у багатьох громадян субсидія не вийде. Тому поспішати подати документи саме першого травня не рекомендують, щоб не створити велике скупчення людей у приміщенні управління соціального захисту населення. Якщо навіть заява та декларація будуть подані в кінці травня або в червні місяці, то субсидія може призначатися за бажанням громадян з квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Крім того, заяву та декларацію в сільській місцевості можна подати в сільські ради. Що стосується правильності заповнення заяви та декларації, то рекомендують заповнити ті графи, які зрозумілі. Все інше дозаповнити безпосередньо при здачі заяви та декларації в управлінні соціального захисту населення чи в сільській раді. Що стосується купівлі товарів довгострокового вжитку або оплати послуг протягом дванадцяти місяців перед зверненням за субсидією на суму, яка на час купівлі оплати перевищує п'ятдесят тисяч гривень, і ці кошти були взяті громадянином у кредит, то такі питання будуть розглядатися на комісії з призначення соціальних виплат при Володарській райдержадміністрації, де буде прийматися відповідне рішення.